Вітаю, малята! Зараз ми з вами проведемо експеримент, який називається «Папір, що оживає». Для проведення цього експерименту нам знадобиться кольоровий папір, олівець, ножиці, вода, небагато, і порожня тарілка. Тарілку поки що ми відставимо і зробимо заготовки. На кольоровому папері будь-якого кольору, який ви оберете, малюємо квітку. Я складу папір навпіл для того, щоб малювати і вирізати одразу дві квітки. Довільно малюю квітку, яка мені більше подобається. Я намалюю на зразок звичайної п'ятипелюсткової квітки. Ось така квітка в мене вийшла. Не дуже рівненька, але кумедна. Так, тепер маю її вирізати. Пам'ятаємо про правила поводження з ножицями. І одночасно вирізаю від себе, тримаю леза, вирізаю одночасно дві квітки, тому що папір в мене складено двічі. Вирізаю, повертаю папір, а не руку. Так, лезо тримаю вниз від себе. І ось в такий спосіб у мене вийшло дві квіточки. Ножиці відкладаю. Я їх хочу прикрасити, тому скористаюся фломастерами, можна і не прикрашати, це за вашим бажанням. Намалюю їм ось таку серцевинку, яку буде видно, коли квітка почне у воді оживати. Тепер я загинаю пелюстки всередину, ось таким чином. Так, те саме роблю з другою квіткою. І тепер найцікавіше, як вода примусить наш папір оживати. Працюю на серветці, щоб не налити води. Наливаю воду у тарілочку.
І відпускаю туди квитки і спостерігаємо, що ж буде відбуватися. Проведіть цей дослід і розкажіть мені про свої дослідження.